Всім привіт! Презентую вам лот штани лижні чоловічі бренду Crivit. В лоті дев'ять одиниць. Є різних кольорів та різних розмірів. Матеріал сто відсотків поліестер. Вартість лоту шість тисяч триста п'ятдесят гривень. Розміри від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого. З розміром сорок вісім буде три одиниці. З розміром п'ятдесят буде дві одиниці. З розміром п'ятдесят два буде три одиниці та з розміром п'ятдесят чотири буде одна одиниця. Собівартість однієї одиниці сімсот п'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.